Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Дуже-дуже швидко це все проговорюю. Чому? Тому що дуже мало часу, а дуже багато запитань саме до гостя, який сьогодні до мене прийшов. А це Артур Андрущенко, заступник начальника відділу паркування Департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради. Пане Артуре, радий вас бачити.
Пане Олег, навзаєм.
Дякую вам дуже, що відгукнулися, і дякую дуже взагалі Департаменту транспорту та міської мобільності, тому що щотижня, якщо не сам директор, то ви, то представники цього департаменту приходите до нас, приходите конкретно до мене і розповідаєте про ту проблему і вирішення, або варіанти вирішення тої проблеми, яка взагалі у нас є. А що у нас є? Ну, добре, я піду від слова проблема, це не буде проблема. У нас є дуже серйозні питання стосовно руху громадського транспорту в першу чергу, руху приватного транспорту і взагалі руху у нас у Вінниці. Сьогодні ми будемо говорити про паркування та евакуацію. Напевно, будемо 90% говорити про паркування, тому що саме паркування – це одна з основних причин несвоєчасного руху, от так я скажу.
Затримки.
Так, затримки несвоєчасного руху громадського транспорту, тому що приватний перекриває, тому, що припарковані. Будемо говорити так. На попередньому ефірі пан Андрій, директор департаменту, казав, що приблизно тільки на Соборній щоденно, постійно стоїть більше 200 і навіть більше 200 припаркованих автівок, які, в принципі, забирають місце. І вони стоять, грубо кажучи, там з 9 ранку до 6 вечора, тобто найбільш продуктивний час. Можливо, у вас є якісь інші цифри по саме цьому відрізку?
Приблизно так, дійсно, це приблизна кількість, це 200 плюс автомобілів, але те, що ви сказали, що вони стоять з 9 години і, наприклад, до 5, це трошки помилка, і пояснюю чому. Тому що після 5 години, якщо людина приїжджає на роботу, залишає ось ці години, які ви сказали, робочі, вона залишає своє авто там, то після того, як вона забирає авто, на те місце приїжджають інші люди, наприклад, ті, що навіть проживають по вулиці Соборній, і залишають ті інші автомобілі на тих же місцях.
Угу. Я саме спеціально взяв з 9 до 6 чи там до 5, тому що це робочі години.
Робочі години. Так.
Ясно, що це паркувальне місце пусто не буває, і нехай мене <laughs> пробачать за таку викривлену цитату, але тим не менше. Паркування. Наскільки взагалі серйозно можна говорити про те, чи не надумана ця взагалі проблема стосовно паркування, яке заважає руху громадського транспорту? І взагалі, наскільки паркування є серйозною проблемою для нашої громади?
Якщо дозволите, наведу приблизні цифри, які ми самостійно з'ясовували.
2 роки назад кількість автомобілів у місті Вінниці, тобто безпосередньо з які зареєстровані та які приїжджали з інших наближених до нас населених пунктів, приблизна кількість в день 100-130 тисяч автомобілів. Тобто рух транспорту 100-130 тисяч автомобілів.
Так.
Кількість паркувальних місць у нас на сьогодні 12 тисяч 356, десь приблизно ось така кількість паркувальних місць наявних. Тобто зрозуміло, що кожному потрібно знайти паркувальне місце саме там, де йому потрібно. Наприклад, приїхав на роботу, але роботодавець не гарантує при працевлаштуванні, що ти будеш мати своє паркомісце.
Угу. Є паркування там.
Так. Це є дійсно проблемою. Так само, давайте візьмемо, наприклад, ту ж вулицю Соборну. Майже перші поверха всі віддані під комерцію, і кожен власник автомагазину має бажання, щоб до нього в магазин зайшло чим більше клієнтів.
Угу.
А клієнти як звикли? Прийшли, залишили автомобіль, перейшли дорогу 2-3 метри і вже мають бути в магазині. Це також є проблемою.
Та, поїхали по магазинам, це, в принципі, як і в переносному, так і в прямому значенні цього слова.
Так.
Дуже невтішне співвідношення, це більше, ніж одне паркомісце на 10 автівок.
Так.
Більше виходить. Чи як ви бачите, де ви бачите, в яку сторону нам треба рухатися, нам, я маю на увазі нашу громаду, треба рухатися, щоб хоча б змінити трішечки ці цифри співвідношення?
Давайте зрозуміємо таку річ, що купуючи автомобіль, а людина ніколи, я жодного навіть своїх знайомих не знаю, які задумались про те, чи є місце паркування там, де він навіть працює, навчається, або найбільше його місця, де він найчастіше буває. Про це ніхто не думає. Збільшення кількості паркомісць на даний момент у Вінниці це є важливим питанням, але дуже важко. Ми маємо зрозуміти, що ніхто не віддасть свою приватну територію для того, щоб розширити, наприклад, те саме дорожнє полотно, для того, щоб можна було створити там паркомісця.
Угу.
Ніхто не знесе будівлі по вулиці Соборній для того, щоб там можна було побудувати безпосередньо нові багаторівневі паркувальні місця.
До речі, от ви сказали багаторівневі паркувальні місця. На вашу думку, це вихід, це саме той напрямок, куди нам треба рухатися, в сторону багатоповерхових, багаторівневих, як завгодно називаєте, парковок?
Я полюбляю більше не багатоповерхових, а багаторівневих. Чому? Тому що приклади інших міст мені дуже подобаються, коли роблять підземний паркінг. Вони великі, багаторівневі підземні паркінги.
Угу.
Так, це дійсно може бути вирішенням, але також ми маємо розуміти, наприклад, знову ж тої вулиці Соборної, де там можливість побудувати. Ми не враховуємо безпосередньо те, що це дійсно є історична забудова вулиці Соборної, тобто зносити так.
Однозначно.
Ми не знаємо, наскільки
Дуже ніжна, одразу треба казати, дуже ніжна забудова.
ми не знаємо, що безпосередньо в землі під землею, наскільки глибоко ми можемо робити ці рівні парковок.
Не знаємо. Угу.
І дуже важливе питання інвесторів, хто буде спонсувати безпосередньо, бо тому що це доволі масштабні витрати грошей будуть на побудову таких багаторівневих парковок.
Угу.
І також потрібно розуміти, що Вирішення багатоповерхневої парковки вони будуть, але не завжди ми будемо, я в цьому впевнений 100%, що не завжди люди будуть бажати туди під'їхати, припаркувати автомобіль по тій причині, що до місця, куди їм потрібно, потрібно буде пройтися хвилин 5, 10, 15. Це є великою проблемою для наших людей.
А, знову таки, це все це виховання. Ти виховуєш соціокультуру, як ти маєш себе поводити в місті, по великому рахунку. Я ж дуже добре пам'ятаю той час, коли була ще дорога біля башти, і коли був ще проїзд до абсолютно наскрізний, я ж це дуже добре пам'ятаю.
Проїзд був наскрізний.
І що зараз? Зараз чудово, прекрасна пішохідна зона. Ми якби вже до цього всього звикли. Тому, напевно, якщо би була пропозиція, от,
Не завжди в таких випадках ми не зможемо забезпечити так, щоб усі були задоволені.
а не, мені здається, що взагалі треба відійти від цієї ситуації або цієї позиції, що всі мають бути задоволені.
Задовільнити усіх.
Ніколи такого не буде. Ну ніколи. Ми знаємо, це наш життєвий досвід. Ми бачимо, що ніколи не буває такого, що всі задоволені. Ну такого не буває просто. Треба ставити акценти, і, в принципі, акценти абсолютно правильно, що департамент ставить, що мерія ставить акценти. В першу чергу це громадський транспорт. Якщо навіть подивитися на ту саму статистику, то громадський транспорт – це мінімум половина, як сказати, людоперевезень чи пасажироперевезень.
Пасажиропотоку.
Мінімум половина. А всі інші – це вже приватисти. Ми чудово розуміємо, що ми маємо уживатися. <clears throat> До речі, от ще один нюанс, якщо говорити про ту саму Соборну, тому що Соборна – це пуповина, яка пов'язує і правий берег з лівим берегом, яка пов'язує через свій міст громадський транспорт, це і трамвай, тролейбус, автобус. Це єдиний міст, який має три в одному.
Найбільша транспортна розв'язка, можна сказати так, найбільша.
Найбільша, найосновніша, яка має дуже-дуже велике навантаження. То якщо вже говорити про припарковані автівки на Соборній, знову-таки, це я як споживач, я просто як мешканець територіальної громади кажу. Чому би, наприклад, не запровадити, момент мораторію або забрати паркувальні місця з Соборної і віддати повністю цей напрямок, громадському транспорту?
Ось ви дуже гарно сказали, дійсно, наприклад, якщо брати вулицю Соборну, то крайні праві не полоси руху, а там є паркомісця створені, тобто вже вималювані паркомісця, все правильно.
Там написано, вже вималювані паркомісця, так.
А якщо забрати ці паркомісця, ми могли б там зробити, тобто місто могло б зробити, не ми, бо ми цим не займаємося, а місто могло б зробити там смугу руху громадського транспорту. Це зрозуміло, це б покращило повністю від універмагу до центрального мосту, покращило б рух громадського транспорту, це 100%. Але ж питання тоді інше. До нас будуть дзвонити люди і казати, а де ж мені припаркувати мій автомобіль?
Знову таки вертаємося до статистики. 200 чи 210, чи скільки там припаркованих автомобілів в середньому?
Автомобілів в середньому на Соборній, так.
Скільки? Скільки там є?
200 плюс.
200 плюс.
Так.
Значить, виникає питання, ми можемо порівнювати. У нас є 200 паркомісць, які треба віддати на потребу громадського транспорту. Громадський транспорт через Соборну перевозить скільки десятків тисяч за день?
Більше, ну зрозуміло. Пане Олег, наведу приклад, як йшов до вас у студію від міської ради, проходив повз задньої частини, де заїзд на скайпарк на парковку. Нікого не рекламую, просто розказую, як є.
Угу.
Було припаркованих два автомобіля з порушенням і були водії біля них. Я показав свою перепустку, представився, хто я, кажу, хлопці, кажу, ось парковка, кажу вам, 2 хвилини, буквально ви стоїте з порушенням.
Угу.
Та ми на хвилин 10-15. І пішли. Все. Тобто я їм зробив зауваження, і вони собі пішли на 10-15 хвилин.
Ви зробили зауваження, но ви не маєте тих повноважень, які мають повноваження паркувальники.
Так, мої інспектора з паркування, не паркувальник, інспектора, так.
От інспектор з паркування. От ми переходимо тепер плавно до питання, які мають права і які, звісно, обов'язки мають інспектори з паркування.
Ну, дивіться, я вам скажу так, що інспектора штрафують в основному найбільша кількість це за дві частини. Частина перша — порушення правил паркування, і частина третя. Тобто це частина перша, одразу вам скажу, це сума 340 гривень штрафу, але є пільговий період, можна сплатити впродовж 10 днів 170 гривень. І частина третя, це передбачено КУпАПом, штраф 680 гривень і перші ж 10 днів знову ж таки 340 гривень.
Угу.
Безпосередньо до мене багато телефонують і скаржаться, що чому такі маленькі штрафи в нас, чому не збільшити їх, але це не ми займаємося збільшенням, не ми можемо це зробити. Це безпосередньо Верховна Рада передбачила такі суми штрафів. В нас є дійсно такі порушники, в яких більше 10, 20, 30 порушень. І окрім штрафу, виписання на нього наступного ще одного штрафу, ми ніяких дій не маємо ні можливості юридичних, ні можливості ні фізичних, ні програмним комплексам якось подіяти ще.
Угу.
Є порушення, які передбачаються КУпАПом евакуація. В такому стані, в такому випадку наш інспектор приймає рішення на евакуацію транспортного засобу за допомогою чого? В КУпАПі вже перелічені порушення, інспектору не потрібно самому думати, чи потрібно його евакуювати цей автомобіль, чи ні. Є перелічені порушення, і по цим порушенням може евакуювати автомобіль на штрафмайданчик.
От ми зараз, я дивлюся, просто у нас іде допис нашого або глядача, або слухача. Ще раз нагадаю, по-перше, ефір у нас виходить як на частоті 101,8 FM, як на нашій сторінці в Фейсбуці, так і на найулюбленішому телеканалі всіх вінничан, телеканалі Віта.
І в мене сьогодні в гостях Артур Андрущенко, заступник начальника відділу паркування Департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради. Я не знаю, по якому з джерел, по якому з трансляторів нас зараз бачать, але так, дописують.
Головне, що дивляться.
Вулиця Стуса, односторонній рух. Звісно, розвантажив вулицю, але автівки як паркувалися під знаком «стоянка заборонена», так і продовжують. Плюс не прибирали зайві знаки, які залишились від двостороннього руху. Інспекція з паркування чомусь ігнорує цю ділянку дороги. Я розумію, секунду, я розумію, що це суб'єктивна точка зору нашого глядача-слухача.
Одну хвилинку, я тут не згоден, давайте.
Що можете сказати?
По-перше, знаки не прибираємо, ми цим займається не відділ паркування, а займається СМЕТ ОДР. Всі, будь ласка, всі, хто чують, якщо у вас є якісь питання по знакам, ви звертаєтеся не у відділ паркування, а до СМЕТ ОДР.
Угу.
Там вам дадуть роз'яснення стосовно знаків. Є тимчасові знаки, які висять, і тимчасові знаки розташовуються там, де вони потрібні. І треба зауважити, тому що не кожен водій звертає увагу, а можливо навіть і не знає про те, що тимчасовий знак, він перериває дію усіх інших знаків та розмітки.
Не звертаю. Угу. Угу. Угу.
Було сказано, не знаю, хлопець, дівчина, хто написав, що дещо розвантажили. Автомобілі, які стоять під знаками, так вони там стоять, але інспектора з паркування, якщо бачать там порушення, вони, звісно, випишуть штраф. І дійсно, штрафів в нас вистачає вже за весь час роботи, це вже більше ніж 156 тисяч штрафів було виписано інспекцією з паркування.
Угу.
Інспектор з паркування не пройде повз по декільком причинам. Перша причина – це його повноваження фіксувати порушення.
Угу.
Друга причина – якщо ускладнюється рух, під знаками стоять, тобто є ускладнення руху. Якщо він пройде повз, буквально через півгодини-годину буде телефонний дзвінок або до мене у відділ паркування, або до наших колег, хто підніме трубку, або ж на 1560 і буде скарга.
Угу.
Ну і третій випадок, якщо інспектор пройде повз порушення, його хтось засніме, наприклад, що інспектор пройде, то ж я знаю наших людей, вони будуть говорити, що він прийшов біля кума, свата, брата.
Угу. Угу. Угу.
І будуть говорити про корупційну складову.
Ну, правда, це ж. <laughs>
А для чого підставляти весь відділ? Інспектор, один інспектор може підставити весь відділ своєю роботою. Ні, в нас такого немає. Інспектор піде і випише штрафи усім, кому потрібно.
І скільки разів він буде проходити, стільки разів він, в принципі, і буде виписувати штрафи.
Ну, ми маємо розуміти, що кількість інспекторів, на жаль, не дозволяє, щоб інспектор проходив, наприклад, ту ж саму вулицю Стусу кожну годину. Він там може пройти її двічі-тричі за день максимум.
Угу.
Є в нас проблемна вулиця, одна з, де побудували будинки, побудували ресторани, це другий провулок Хмельницького шосе. Там поставили знаки, там працює і поліція, і працює інспекція з паркування. Там інспектор у нас може прийти два рази на день, всього-навсього два рази на день. Щоб ви розуміли, в середньому там буквально 30-40 хвилин, година, міняються автомобілі.
Угу.
Тобто інспектора залишити, ну, такої змоги немає. В нас не така кількість інспекторів, щоб вони працювали виключно по одній, по двох вулицях.
От, до речі, а скільки інспекторів працює у вашій службі?
Ну. Зараз ми вже взяли двох молоденьких новеньких інспекторів, це дійсно радує.
Угу.
Вже підготовлюємо їх, підготовуємо. Вони вже пройшли навчання, відповідно, в автошколі. В нас є автоучкомбінаті, де розроблена спеціально для наших працівників відділу паркування окрема програма.
де вони складають іспити знань паркування та зупинки стоянки транспортних засобів. Вони вже її пройшли, отримують дипломи, і ось буквально з дня на день вже будуть нові інспектори, вже плюс два інспектора працювати.
Ви з такою посмішкою говорите, ми взяли двох молодих.
Ми радіємо цьому просто.
Ви радієте. Чому ви радієте? У вас важко знайти людей, які хочуть іти працювати паркувальником. У вас немає вакансій. Я щодо... Взагалі, скільки працює от на Вінницьку територіальну громаду, скільки у нас паркувальників?
Ситуація наступна. Зараз, одну хвилиночку. Ситуація наступна. А чому до нас бояться йти? Я вам поясню, чому бояться?
Бояться?
Бояться, тому що ми штрафуємо, як я вже сказав, усіх.
А ну.
І працівників ТЦК в тому числі.
Угу.
І в нас є випадки, коли працівники ТЦК підходять до наших інспекторів і кажуть: "Хлопці, ви дограєтесь".
Угу. Тобто були конкретні приклади з погрозами.
Були конкретні приклади. Ну, давайте не будемо говорити, що це погрози, попередження.
Ну.
Попередження, що ми дограємось. Але наш інспектор, він виконує свої посадові обов'язки, в нього ведеться відеозапис камерами.
Угу. Угу, угу.
І при потребі все, що потрібно, ми зможемо предоставити. Фотодоказова база наших порушень є 100%, тобто інспектор робить 100% доказову базу, і коли людина, навіть неважливо, депутат, ТЦК, працівник поліції, працівники інших сфер, неважливо, хто, звичайні мешканці зайдуть на сайт паркування Вінниця, дуже важливим, там написана інструкція, як потрібно вводити номерний знак, але ніхто не читає цієї інструкції і телефонують, кажуть, у нас немає фотодоказової бази, порушення немає.
Угу, угу, угу.
Коли ти пояснюєш людині, як потрібно вводити номерний знак, вони читають інструкцію і кажуть, а ні, все є. Передивляються фотодоказову базу і погоджуються з порушеннями. Дуже багато, звісно, вони телефонують, і все одно намагаються оскаржити по телефону, все інше, але є фотодоказова база їхнього порушення, і від неї, як кажуть, відійти вже від тої бази, від фотографії вже дуже важко.
Угу, угу. Ну, тепер я розумію, чому ви кажете бояться. Ну, значить, треба брати паркувальників 60+.
Нема бронювання. Дивіться, ми готові брати безпосередньо 60+.
Угу.
Людей, які вже пройшли безпосередньо навіть з пораненнями, брати до себе на роботу працівників, дівчат, жінок ми беремо без проблем.
Угу.
Ось один з двох інспекторів — це одна дівчина, яка вже також готова працювати в нас. Тобто це не є проблема. Ми відкриті, телефон в кадрі
Так, це зараз перетворюється на таку рекламу відділу паркування.
відділу паркування. Да. Приходьте, ми на вас чекаємо.
<laughs> Так, робота з 9 до 6 чи з 6 до 6?
А з 8:30 ми працюємо офіційно з 8:30 до 17:00.
До 17:00.
Так.
Вихідні, субота, неділя.
Субота, неділя. Відповідно до працівників, так.
Чи йде...
Ні, субота, неділя.
Але там, напевно, графік, за графіком.
Ні, в нас субота, неділя, відповідно, як до всіх працівників Вінницької міської ради, тому що ми є особами органів місцевого самоврядування, працівниками, то з 8:30 до 17 години.
А, субота, неділя. Угу. Ви розумієте, пане Артуре, ви щойно сказали, що у суботу-неділю можуть паркуватися як завгодно.
Чому як завгодно?
Бо...
Поліція працює?
А, ну хіба що поліція. Ну поліція також не має всіх повністю повноважень.
Ні, багато, пане Олег, багато хто так думає, навіть мої товариші, які кажуть, о, сьогодні Артурині хлопці сьогодні відпочивають, а потім приходять, кажуть, Артур, мені штраф виписали.
Ага, відпочивають.
Я кажу, ну вітаю.
Хто?
Ні, я кажу, вітаю. Кажу, значить, ти стояв з порушенням.
<laughs> Окей, ну добре.
Ми ще хотіли поговорити сьогодні про евакуацію. У мене була така задумка і були, в принципі, питання, але, бачите, питання паркування не завершується тим більше. Ну, завершується, на жаль, наш час. Я завжди радий бачити вас. Ще раз нагадаю, Артур Андрущенко, заступник начальника відділу паркування Департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я з радістю чекаю вас, напевно, вже на наступному тижні. Ми зустрінемося з вами і знову-таки поговоримо, тому що питання евакуації тепер вже і паркування знову-таки ніхто абсолютно не знімав.
Як запросите, так.
І все це почалося, нагадаю, з того, що зараз у нас іде у вас, в першу чергу, у вас іде дуже серйозна робота стосовно того, як упорядити курс рух громадського транспорту у нас в Вінниці, конкретно будемо говорити по вулиці Соборній. Але знову-таки ставлю три крапки до наступної зустрічі. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу, далі продовжується наш ефір.
Дякую.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.